Наша подорож продовжується. Аліна, куди ми приїхали?
Тернопіль.
Зараз перекусимо в Тернополі і їдемо далі.
І поїдемо на море.
Файне місто Тернопіль. Десь по дорозі на Одесу. 200 кілометрів їхали під такою зливою проливною. Коротше, приїхали десь вже недалеко біля Вінниці. Аліна вон спить ззаді в машині. Надя пішла на заправку за кавою. Дивіться, який гарний місяць. Такий червоний-червоний. Подорож Україною продовжується. 12 ночі. Аліна, ти куди ти їдеш?
На море.
Кого би ми будемо розводити?
Дениса.
А Денис не знає, що ми їдемо, правда?
Так.
Це буде йому такий сюрприз.
Так!
<laughs> Як ти думаєш, він обрадується чи ні?
Я думаю, вони будуть в шоці.
<laughs> Обрадуєтесь ви чи ні? <laughs> Ми вже біля Умані, так що чекайте, ми вже скоро будемо у вас. Київ-Одеса траса, заправка ОККО. Тут гуляють всі, 3:00 ночі. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Всі сюди приїжджають.
Привіт! Ви на каналі Шишкі шоу. У нас сьогодні така задача. Моя мама з Денисом і Заміком поїхали в Одесу. От, відпочивати на тиждень. І ми вирішили зробити їм такий сюрприз. Ніхто не знає, що ми приїдемо. Ми вже за 100 кілометрів від Одеси. Ух, колесо порвате, напевно. Одеса, ще 100 кілометрів.
Ти бачиш море?
А де Денис?
Не знаю, що будемо шукати. Ух ти, Аліна, море!
Тут можна розвиватися.
Я ж тобі казав, що тут треба буде босим ходити. <laughs> Дивись, яке море, Аліночка.
Папко.
6:30 ранку ми приїхали на море. Якийсь дідушка у нас вже хотів купити машину або поміняти на будинок біля моря, 150 метрів від моря. Йдемо попробуємо водичку, Аліна. Диви, тут все в водорослях. Тихо, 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 обережно.
Бачите, як я гуляю?
А, холодно. Чуть-чуть. Так, ми поспали. І йдемо шукати знову наших родственників.
Дениса.
Так.
Добрий день.
Коротше, Надя випитала в них, що ми зараз на них будемо дивитися зі спутника, так? <laughs>
Ми йдемо до Дениса в гості.
Так. Капець, як тут гарячо. Зараз поїмо баби Людиної якоїсь стрітані файної. До речі, що саме інтересно, ми тут були в 7 ранку. Ходили, бродили, але так нікого не знайшли. Денис і бабушка Люда десь тут. О, Надь!
Це тут?
37-й будинок. Так?
Бабушка Люда.
Денька, йди сюди, дивися.
Ей!
А як то ви так умудрились? Молодці. Чуєте, а ви що, вас надо где-то переночевать оставить? Ну, а де ви були?
Ми на пляжі вас шукали ті, ви скинули фотку, от ми і шукали, і вже все просто.
Ми вже з Надією сварилися за тих зонтиків, коротше. Бо ти сидиш під якимось трьома червоними зонтиками.
Ти ну ви чудите.
А ми були на пляжі там, де червоні зонтики так вот.
А це надо.
А в тебе не було таких зонтиків. Море, море. Ах.
Гаряча кукуруза. Знаєш, що це таке?
Медуза.
Медуза, правильно. Звідки ти знаєш, що це медуза?
І вона бабушка Люда мені розказує.
А, вже показувала тобі? Що ви?
А он легко, легко так отдыхаем, легко в холодочке, солнце так нагрело, я хочу вам
Давай газу! Потемкинская лестница. Да. Типа фейк. Фейкова Потемкинская лестница. Так, підходимо до фонтану.
Нічого пісні фонтан. Тим.
Обзорная экскурсия по городу. Оперный театр, Одесская киностудия, Вилкова Шаба, Белгород-Днестровская крепость. Приглашаем на экскурсии.
Купили морозиво, ну, заморожений лід, заморожений сок в якихось маленьких шариках за 80 гривень.
Що? Як смачний тортик?
Тато, ти спробував.
<laughs>
Ти вже який раз питаєш?
Ден, а ну розкажи.
Шоколад, <clears throat> шоколад і чорниця.
Яка чорниця?
Так, а це що у нас за такий тортик?
Чорницею навіть не пахне.
Це просто божественно.
А то що?
Напевно, взагалі бомбезно.
Да.
А ну давай.
Там декорація.
А ну-ка, ну-ка, мамуся пробує наша.
Мама, попробуй сок.
Вона єдина, хто так не зробить.
Мама, попробуй
Ні, оці два прикольних вообще. Такий класний домичок, да?
Пузырі в небі.
Йдем глянемо.
Я хочу спати, ноги хочу спати, очі хочуть спати.
Все хоче спати, та? <laughs>